Ну, я нагадаю, що Девід Кемерон був прем'єром Британії, і це такий, ну, як пишуть, такий, ну, перший випадок, коли, знаєте, це дуже, це я вам кажу, це дуже, мені здається, позитивно. Чому? Тому що, ну, там в Британії незадоволені дещо, ну, це їх справи. Але те, що прем'єр іде міністром, розумієте, це дуже важливо. Це виконання, розуміння того, що досвід є досвід.
Ну, це питання особливостей безпосередньо особливості самої парламентської моделі Британії, що це не було звично, це не традиція. В багатьох інших країнах це цілком нормальна ситуація, коли людина була прем'єр-міністром, потім становилася членом уряду, потім знову становилася міністром і так далі, в тому ж Ізраїлі, наприклад. Це доволі поширена була практика.
Ну, мене цікавить Україна.
Тому... Да.
І коли, пам'ятаєте, були пропозиції, що у нас зараз від опозиції, у нас зараз така ситуація, що треба використати досвід, ну, пробачте за тавтологію, досвід досвідчених людей.
Ні, я
Ні, Зеленський каже, це моє, це моє, от будуть тільки мої.
Тут, знаєте, що цікаво, це не стосується того, що ви зараз говорите, але цікава особливість. Річ в тім, що в Британії є доволі чіткий прив'язок того, що членами уряду можуть бути лише члени парламенту. А Кемерон не обирався.
Да.
А для того, щоб розв'язати цю проблему, король в Британії, він присвоїв йому пера довічного, таким чином створив, що він потрапив в Палату лордів, і це дало йому право бути членом уряду. Це особливість, тому що я в свій час писав статтю, пов'язану з тим, ми колись це говорили, що я сукупність ідей, які стосуються змін Конституції України, і одна з них стосується того, що я абсолютно переконаний, що членами уряду мають бути лише обрані члени парламенту.
Да. Да.
Щоб ми не получалося таке, що у нас міністрами стають люди, яких ми навіть не знаємо, хто це, звідки вони взялися, да? І хто за них несе відповідальність. Тому що якщо людина обрана в парламент, то, ну, принаймні тоді він представляє український народ.
Ну да, я розумію.
А коли це такої практики немає, то це створює доволі непрозору систему призначення урядовців, хто і чому стає членом уряду. Тому це цікаво, от якраз в контексті цього, як було змушено в Британії, було змушені вирішити проблему з того, щоб зробити Кемерона міністром.
Да, да. Позитивно вони вирішили для Кемерона.
Позитивному для Кемерона і для України. Ну, для Кемерона це, можливо, це ж складова історія. Він в Британії вже були приклади, коли людина була прем'єр-міністром, потім не була прем'єр-міністром, потім становилась прем'єр-міністром.
Да.
Уінстон Черчилль, класичний приклад. Да? Кемерон цілком претендує на те, щоб повторити можливу історію, як, до речі, і Борис Джонсон не виключає свого повернення на посаду прем'єр-міністра згодом. Тому для них це нормально.